Українська економіка зростатиме цього року, прогнозують таке у Світовому банку. В В П в Україні зросте на більш як три відсотки, дві тисячі двадцять п'ятого року сягне шести з половиною відсотків. Варто зазначити, що цей показник буде найвищим в Європі та Центральній Азії. За оцінками Світового банку, геополітичні ризики в Україні, зокрема ескалація вторгнення Росії, наразі є підвищеними. Саме вони можуть посилити і без того значні людські та економічні втрати. Крім того, інфляція може довше утримувати жорсткість монетарної політики.
Про фінансові перспективи будемо говорити далі. Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Почався новий рік, так, і відповідно у всіх у нас є очікування від нього, сподівання. Одна з важливих статей витрат у новому році – це фінансування бюджетної сфери, це заробітні плати працівників цієї галузі. Скажіть, будь ласка, де братиме уряд кошти, якщо раптом Україна не отримає зовнішньої допомоги? Я добре пам'ятаю дев'яності роки, я була ще малою дитиною, але тим не менш, затримки з виплатою зарплати пенсій були. І батьки, дідусі, бабусі на це нарікали. Чи не повториться ця ситуація у двадцять четвертому році?
Ну, ми всі пам'ятаємо з вами дев'яності роки, і дійсно ситуація була досить поганою для громадян, для тих, хто є найбільш соціально незахищеними верствами населення. Я навіть не хочу розглядати повторення такої ситуації в контексті того, що відбувається в Україні зараз, незважаючи на те, що військовий конфлікт, війна, повномасштабна війна, яка є зараз, це набагато гірші умови, ніж ті, які були в дев'яності роки в Україні. Власне, ми переконані в тому, що в двадцять четвертому році у нас абсолютно вистачить грошей на фінансування соціальної сфери. Фінансування буде здійснюватися ритмічно, буде здійснюватися в повному обсязі. Я хотів би припинити, врешті-решт, ці ну, зрадницькі розмови про те, що щось комусь не вистачить і, власне, ми будемо мати проблеми з соціальною сферою, які подекуди в соцмережах вони підтримуються певними псевдоекспертами. Я хочу нагадати вам, що в двадцять другому році, на початку війни, в березні, в квітні місяці ситуація була набагато гірша. Ми встояли, ми встояли навіть на той момент, ще не маючи прямої підтримки наших партнерів. На сьогодні ми таку підтримку маємо. Ми маємо зобов'язання з фінансування невійськової сфери України в обсязі ста двадцяти двох мільярдів доларів до двадцять сьомого року. Це зобов'язання, політичні зобов'язання взяти на себе Великою Сімкою. І, і ми маємо діючий меморандум з Міжнародним валютним фондом, ми маємо взаємовідносини зі Світовим банком. Тобто ті гроші, які ми дійсно податками не заробляємо в Україні, а ви знаєте, що все, що ми заробляємо податками, йде на армію. Так от ті гроші, які йдуть на невійськові видатки, ми фінансуємо за рахунок допомоги наших партнерів, яку ми отримуємо у двадцять четвертому році в повному обсязі.
Пане Данило, що стосується національної стратегії доходів, не можу не пригадати цього вкиду, так, з приводу податку у вісімнадцять відсотків на надходження коштів на картки. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі це береться? І, знаєте, як люблять казати, можливо, не буває диму без вогню. Може, щось таке там розглядалося, можливо, не вісімнадцять відсотків. Поясніть, будь ласка.
Дивіться, ну звідки бере, береться дурість, е, я, мені важко, мені важко відповісти. Дурість береться вона сама з себе, мені здається. Це якщо щось, щось розумне вигадати, то треба трошки зусиль. А дурість, вона ж сама продукує себе. А береться вона від деяких, ну, псевдоекспертів, блогерів, які, не вміючи читати, вміють коментувати, вміють щось писати своїми пальчиками по клавіатурах. Тому е, дійсно такий податок навіть не розглядався, і його нема в національній стратегії доходів. Звідки вони взяли, взяли цю зраду і як вони її потім е, ганяли по всім нашим соцмережам. Ну, це окреме питання до інфантильності нашого суспільства і до його сприйняття такої дезінформації, таких вкидів без, е, без будь-яких правил, додержання будь-яких правил інформаційної гігієни. Тому е, національна стратегія доходів – це великий стратегічний масштабний документ, який дає нам певний дороговказ в реформуванні наших публічних фінансів до дві тисячі тридцятого року на період нашого, нашої війни і набуття членства в Є С. Це дуже важливий акт, який затверджений Кабінетом міністрів. Дійсно, ми її будемо запроваджувати, і цей документ, який погоджений з нашими партнерами, але цей документ, він не на один рік, не на два роки, на, на е, шість років. І е, він містить достатньо такі масштабні, класні реформи, які нам необхідно провести. Але точно там податку вісімнадцять відсотків на перекази нема.
Пане Данило, ще потребуємо коментарів з приводу реєстрації ФОПів.
Заспокоїли.
Що відбудеться, скасують цю реєстрацію, що буде з другою, третьою групою, їх об'єднають в одну. І так само цікавить питання, це спрощена система оподаткування. Вона буде реформована, що чекає?
Ну, якщо говорити про національну стратегію доходів, тобто це питання також цим документом врегульовано, то вона складається з двох великих частин. Перша частина, вона полягає в інституційному реформуванні митниці, податкової, БЕБу, тобто всіх фінансових, фіскальних органів, які існують в державі. Ми повинні запровадити інший формат взаємовідносин між державою, суспільством, бізнесом. Ці відносини повинні стати прозорими, і податківці, митники, правоохоронці, вони повинні дійсно працювати, відкрито працювати на бізнес, відкрито працювати на державу і не створювати перешкоди для бізнесменів. Це великий перший етап. Про те, що ви питаєте, це другий етап, це приведення у відповідність нашої фіскальної податкової системи до тих зразків, які діють сьогодні в Європі, в Європейському Союзі в межах нашої євроінтеграції. Якщо ми хочемо бути частиною Є С, то, безперечно, нашу фінансову систему ми приведемо у відповідність до вимог і стандартів Є С. Це і стосується і єдиного податку чи системи оподаткування малого бізнесу. Міністерство фінансів взяло за зразок модель, польську модель, і пропонує запровадити нам в Україні польську модель. Власне, мені також імпонує приклад Польщі як країни, яка, власне, ставши членом Є С і пройшовши той шлях, який ми повинні пройти, вона потрапила у топ тридцять найбагатших країн світу. Тому будь-які класні зразки, будь-який досвід Польщі ми дійсно будемо переймати і будемо використовувати. Яким чином це буде? Так, дійсно, Мінфін пропонує скасувати взагалі реєстрацію ФОПів як таку, я тут підтримую Мінфін, і запровадити єдину групу для фізичних осіб-підприємців, підвищивши ліміти до двох мільйонів євро і ввівши ті правила, які існують сьогодні в Польщі для підтримки малого бізнесу.
Пане Данило, якщо можна, ще, ще одне питання уточнююче. Ми говоримо про національну стратегію доходів, вона розрахована до дві тисячі тридцятого року. Податкові наші перспективи, перепрошую за тавтологію, в короткостроковій перспективі. Що нас чекає в найближчі півроку, в найближчий рік? Можливо, ви про щось вже можете сказати прямо.
Якщо ви говорите про надходження до бюджету, то, власне, ситуація надважка, бо ми фінансуємо, навіть недофінансовуємо армію за рахунок податків і наших традиційних джерел надходжень. дев'яносто три відсотки на сьогодні в бюджеті двадцять четвертого року ми фінансуємо з видатків на безпеку і оборону за рахунок податків і зборів, тому ситуація надважка на сьогодні є, і з урахуванням і майбутньої мобілізації, з урахуванням і необхідності придбання техніки, нам, безперечно, необхідно додаткові надходження до державного бюджету. Якщо ви говорите про якісь, скажімо так, карколомні зміни в цьому контексті в системі оподаткування безпосередньо у двадцять четвертому році, то ми будемо в консультаціях і будемо прислуховуватися до позиції Кабінету міністрів і Міністерства фінансів. Бо, зважаючи на той стан публічних фінансів, який є сьогодні з фінансуванням армії, я не виключаю, що необхідно буде залучати додаткові кошти і необхідно буде переглядати ті чи інші обов'язкові платежі. Але ми будемо це робити максимально виважено і максимально з урахуванням позиції і бізнесу, і суспільства.
Я мав на увазі друге, але ми дякуємо вам за повну відповідь. <laughs> Данило ГЕТЬМАНЦЕВ, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.